Доброго дня, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема уроку – захист від комп'ютерних вірусів. Послухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Повторимо правила поведінки в кабінеті інформатики та біля комп'ютера. Роботу розпочинати слід тільки з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте порядок на своєму робочому місці. Відстань від монітора до ваших очей повинна бути не більшою за п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Не чіпайте дротів. Біля комп'ютера не можна бігати. Через кожні тридцять хвилин робіть фізкульт-хвилинки. Згадайте, будь ласка, що ви знаєте про людські віруси? Як можна заразитися людині вірусом? Що робити, коли людина заразилася вірусом? До чого призводить діяльність вірусів в організмі? А як ви вважаєте, комп'ютер може захворіти? Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, які є ознаки зараження комп'ютера вірусом. Дослідимо, як захистити комп'ютер від вірусів. Але спочатку давайте трошки розімнемося. Інтелектуальна розминка. Жираф, крокодил і бегемот жили в різних будиночках. Жираф жив не в червоному і не в синьому будиночку. Крокодил жив не в червоному і не в помаранчевому будиночку.
В яких будиночках жили звірі? Повторюю, жираф не в червоному і не в синьому. Крокодил не в червоному і не в помаранчевому. В яких будиночках жили звірі? Якщо жираф жив не в червоному і не в синьому, це означає, що він жив в помаранчевому будиночку. А крокодил жив не в червоному і не в помаранчевому. Це означає, що він жив у синьому. І залишається у нас бегемот, який жив у червоному будиночку. Поплескайте, будь ласка, собі, якщо ви правильно відповіли на це завдання. Комп'ютерні віруси. Що ж це таке? Комп'ютерні віруси – це програми, які знищують, пошкоджують, викрадають дані або виводять із ладу інші комп'ютерні програми. Як дізнатися, що комп'ютер заражений комп'ютерним вірусом? Є ознаки зараження. Наприклад, зменшення вільної пам'яті в комп'ютері, уповільнення роботи комп'ютера, затримки при виконанні програм, незрозумілі зміни в файлах, зміна дати модифікації файлів без причини, помилки при запуску Windows, неспроможність зберегти документи Word в інші каталоги, крім Template, погана робота дисків. Перегляньте, будь ласка, відео, і ви дізнаєтесь, яким був саме найперший вірус і хто його створив, та як він називався.
Комп'ютерний вірус – програма, що вміє розмножуватися. Потрапляючи в комп'ютер, технічний мікроб здатен пошкодити або знищити файли, що знаходяться в ньому, або ж викрасти особисті дані, навіть інформацію про платіжні картки. Переважно віруси поширюються через мережу інтернет, але також зараження можливе через носії інформації. Батьком першого комп'ютерного вірусу став американський студент Фред Коен, який під час навчання написав дослідну програму з метою експерименту. Тоді він побачив, що його творіння розмножується неймовірно швидко і може заразити всю систему від п'яти хвилин до години. Злякавшись, студент припинив експеримент.
На календарі було одинадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. А за два роки після з'явився перший вірус, створений зі злим умислом. Він прийшов з Пакистану і називався Брайан – мозок. На ті часи це був небезпечний ворог, який хоч і заражав виключно дискети, але дуже вміло переховувався, а ліки від нього з'явилися лише за два роки. Тоді ж і почалася епоха антивірусів. Нові й нові віруси з'являються щодня, адже ера технологій в постійному русі, тож без оновлених антивірусів неможливо уявити безпечну роботу комп'ютера.
Шкідливі дії вірусів. Звукові і візуальні ефекти на комп'ютері в програмах, знищення інформації, імітація збоїв оперативної системи і апаратури, перезавантаження комп'ютера без вашої згоди, без вашого бажання, розвалювання файлової системи, передавання секретних даних через інтернет, масові атаки на сайти інтернет. Трошки відпочинемо.
Комп'ютерні віруси найчастіше ховаються у безкоштовних програмах, а опинившись у комп'ютері, розпочинають активно шкодити його роботі. Комп'ютерний вірус може нанести комп'ютеру непоправної шкоди, тому будь-який користувач повинен знати, як боротися із захворюваннями, спричиненими комп'ютерними вірусами. А ще краще, як їх попередити. А допоможуть в цьому спеціальні антивірусні програми, які, подібно нашому імунітету, захищають комп'ютер та знешкоджують віруси. Вони виявляють віруси і знищують заражені файли або лікують їх. Деякі файли вони поміщають у карантин, щоб користувач сам вирішив, що з ними робити. Розгляньте, будь ласка, пам'ятку «Як захистити комп'ютер від вірусів». Установлюйте програми лише з допомогою дорослих. Установіть антивірусну програму. Відкривайте електронні листи, повідомлення тільки від знайомих. Завантажуйте файли лише з перевірених сайтів. Розгляньте, будь ласка, логотипи антивірусних програм і дайте відповіді на запитання. З'ясуйте, чи є на ваших комп'ютерних пристроях антивірусні програми? Які саме? Розпитайте дорослих, чи стикалися вони з комп'ютерними вірусами? Що сталося? Як розв'язали проблему? Попрацюємо за комп'ютерами. Виконаємо практичну роботу. Працюйте за наданими картками.
Дізнайтеся, яка антивірусна програма встановлена на вашому комп'ютері. Визначте дату останнього оновлення антивірусної програми та дату останньої перевірки комп'ютера антивірусною програмою. За допомогою контекстного меню або вікна антивірусної програми перевірте на віруси один із файлів або папок. Зробіть знімок екрана, натиснувши на клавіатурі комбінацію клавіш Alt плюс Print Screen та збережіть у документі Word. Перевіримо себе. Визначте, які повідомлення є істинними, а які хибними. Антивірусні програми захищають комп'ютерні пристрої від вірусів. Правда, це істина. Завантажувати файли можна лише з перевірених сайтів. Так. Сміливо відкривайте будь-які електронні листи та повідомлення. Це хибне висловлювання. Молодці. Підведемо підсумок уроку. Згадайте, будь ласка, що таке комп'ютерний вірус? Як можна від нього захистити свій комп'ютер? Що спільного між діяльністю людей щодо попередження інфекційних хвороб та роботою антивірусних програм? Давайте виконаємо вправу в кінці нашого уроку, яка називається «Ресторан». Назвіть, будь ласка, яка їжа, тобто матеріал уроку, під час уроку була найсмачнішою? І ти б з'їв її ще. Тобто прослухав би про неї більше інформації ще, дізнався про неї ще. А які страви були зіпсовані і мені не сподобались? Тобто, що на уроці тобі не сподобалось?
Я майже переварив, переварила цю їжу. Тобто я майже сприйняла цю інформацію. Яку саме? Запакуйте мені з собою. Що саме? Про що ти будеш ще дізнаватися? Що тобі сподобалось? Дякую вам за урок.